Привіт! А ви вже знаєте, хто ми? Ще ні? Тоді слухайте.
Ми онлайн-феї освітнього простору Торецької громади "Розумний їжачок".
А ви вже чули про наш розумний їжачок? Ще ні? Тоді слухайте.
Це важливі знання, які дуже необхідні для вступу до початкової школи.
Це незабутні онлайн-зустрічі кожного тижня.
Це педагоги, з якими завжди пізнавально та весело.
А ще це зручний графік занять та постійні рекомендації з різних навчальних тем.
До речі, кожне нове заняття — це нова пригода розумного їжачка та його друзів. Такі історії можуть бути тільки в нас, бо вони ж авторські.
І нарешті, всі заняття в онлайн-просторі є безоплатними.
Тепер ви знаєте, хто ми і що таке розумний їжачок.
Що ж тепер робити?
Та не лінуватися, а швидше реєструватися.
Не гайте часу. Наш садок вже чекає вашу дитину.